Світовий конгрес вільних українців було створено на базі Панамериканської української конференції, яка своєю метою ставила об'єднання та взаємодію українців Північної Америки. Згодом було вирішено об'єднати для співпраці всіх українців світу. Тож у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Нью-Йорку урочисто відбувся перший Світовий конгрес вільних українців. Конгрес обрав президію на шестирічну каденцію за ротаційною системою. Два роки президія працювала в Канаді, два роки в Америці і ще два роки у Німеччині. Від тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого до шістдесят дев'ятого року президентом Ес Ка Ве У був доктор отець Василь Кушнір. Від шістдесят дев'ятого до сімдесят першого року президію очолював пан Йосип Лісогір з Америки. Його наступником в роках тисяча дев'ятсот сімдесят першому — сімдесят третьому був пан Антін Мельник з Німеччини. Другий світовий конгрес вільних українців тривав від першого до четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Торонто. Урочистий концерт відбувся в Maple Leaf Gardens за участю шістнадцяти тисяч українців, у тому числі молодечих організацій СУМу, Пласту, МУНО, ОДУМу, СУМК, Українського католицького юнацтва та духовенства українських католицької та православних церков, які відправили екуменічне богослуження за волю України. Концертну частину програми відкрили славні хори Спілки української молоді «Діброва», «Прометей» та оркестра «Батурин» під керівництвом магістра Василя Кардаша, а також капела бандуристів імені Тараса Шевченка під диригуванням маестро Григорія Китастого. Завершився конгрес урочистим бенкетом в готелі «Шератон», де були присутні понад тисяча людей. Ведучим цієї величавої імпрези був адвокат Богдан Онищук, а почесними гостями були вельмишановні пан Іван Яремко та пан Іван Діфенбейкер з дружиною, колишній прем'єр Онтаріо Білл Дейвіс з дружиною та голова СФУЖО пані Стефанія Савчук. Оскільки ротаційна система виявилася непрактичною, то на другому конгресі в листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Торонто каденцію президії Ес Ка Ве У було змінено на п'ять років. На цьому ж конгресі президентом Ес Ка Ве У було обрано доктора отця Василя Кушніра. Однак через поважний вік та хвороби його обов'язки виконував Микола Плав'юк, перший заступник президента Ес Ка Ве У.
Третій світовий конгрес вільних українців відбувся в Нью-Йорку в готелі «Американа» і тривав від двадцять третього до двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Президентські функції розділили між собою пан Микола Плав'юк і магістр Іван Базарко. Розпочався конгрес молебнем, який відправили духовенство українських католицької та православних церков. На цьому форумі виступив генерал Петро Григоренко, відомий український дисидент і представник української гельсінської групи за кордоном, якому совєтський уряд відмовив у праві повернутися в Україну. Надя Світлична, дисидентка з України, в'язень совєтських тюрем, вітає Третій світовий конгрес від поневоленої, але нескореної України. Під час третього конгресу відбулася велика всеукраїнська маніфестація в обороні прав України та деколонізації Совєтського Союзу. Відповідальним за організацію цієї маніфестації був молодий адвокат з Нью-Йорку Аскольд Лозинський. Головним доповідачем був Леонід Плющ, дисидент з України, в'язень совєтських тюрем і психічних лікарень. У маніфестації брали участь естонці, латвійці, представники інших поневолених народів. Масово підтримали маніфестацію українська громада Нью-Йорку, зокрема молодь. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Торонто відбувся четвертий конгрес вільних українців. Гасло конгресу – відзначення п'ятдесятиліття Голодомору в Україні. У великій залі Maple Leaf Gardens за участю тисячі осіб, серед яких багато молоді, учасники конгресу відзначили молитвою і масовою маніфестацією трагедію українського народу – голод тридцять третього року. Сесії відбулися у присутності духовенства, президії Ес Ка Ве У та запрошених гостей. Прем'єра Онтаріо пана Билла Девіса та пана Миколу Лелюка представив голова провінційного конгресу українців Канади доктор Петро Глібович. Головою Ес Ка Ве У було обрано пана Петра Саварина. Ви бачите засідання ширшої президії Ес Ка Ве У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року за участю президента Саварина. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року голова пан Петро Саварин з дружиною відвідали українську громаду в Австралії. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік на спільному таборі Суму і Пласту у Великобританії. Владика Кир Іван, пані Оля та пан Петро Саварин, пан Моравський та пан Лисенко.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Голова Ес Ка Ве У пан Петро Саварин одержав найвищу нагороду Order of Canada від генерального губернатора Канади мадам Сов'є. Четвертий конгрес тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року завершено під гаслом «Тисячоліття християнства в Україні». Урочисте відзначення відбулося в Maple Leaf Gardens в присутності понад п'ятнадцяти тисяч людей, у тому числі молоді та запрошених гостей з України. Вперше до Канади загостили українські політв'язні, яких протягом довгих років карали по таборах Сибіру за те, що домагалися незалежності України та свободи для її народу. Світлої пам'яті Оксана Мешко, отець Володимир Романюк, Стефанія Січко, Ніна Строката-Караванська, Микола Руденко та Данило Шумук. Привітання від президента Америки прочитала молода активістка Катерина Чумаченко, нині дружина президента Ющенка. У президії панове Лисогір, Плав'юк, Левицький та магістр Гнатюк. Президентом Ес Ка Ве У на наступну каденцію було обрано магістра Юрія Шимка. четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року з нагоди вшанування жертв Голодомору в Україні Світовий конгрес звернувся до Інтернаціонального суду в Брюсселі, до Інтернаціональної комісії у справі визнання Голодомору тридцять другого — тридцять третього років геноцидом проти українського народу. Адвокатом цього судового процесу був шановний пан Іван Сопінка, суддя Верховного суду Канади. А його асистентом була молода адвокат панна Леся Хичій. Історію України представив на судовому засіданні відомий професор історії з Америки пан Мейс. Від Конгресу були присутні панове Білинський, Кирилюк, Гнатюк, Барабаш, Коваль. Судді, які вирішували справу визнання Голодомору тридцять третього року геноцидом проти української нації, були з Америки професор Олівер Ковей, з Франції професор Джордж Левасюр, з Англії професор Жіат Драйпер, з Аргентини професор Рікардо Левін, з Канади професор Джон Хамфрі, дорадник для комісії Ес Ка Ве У професор Іан Гантер та професор Яків Сумберг. Суд змушений був визнати, що Голодомор в Україні справді був, проте геноцидом проти української нації його не назвав.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році молодий енергійний президент Ес Ка Ве У Юрій Шимко відвідує українців в Аргентині, Бразилії. Він був присутнім на відкритті пам'ятника Шевченкові. Окрім того, пан Шимко відвідує українські громади Франції, Польщі, Англії та інших держав світу. Під час відзначення п'ятої річниці Чорнобильської трагедії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році перед ратушею Торонто покладають квіти посол України в Канаді пан Левко Лук'яненко з дружиною пані Надею, пан Ярослав Соколик, голова Конгресу українців Канади, пан Юрій Шимко, президент Ес Ка Ве У, та пані Марійка Шкамбара, тоді заступник голови Конгресу українців Канади. На цій світлині шановні гості біля парламенту Онтаріо на маніфестації, присвяченій п'ятим роковинам аварії на Чорнобилі. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік у приміщенні Maple Leaf Gardens вшанування жертв трагедії у Чорнобилі виступили капела бандуристів, молодіжні ансамблі і хор з України. З вітальним словом до присутніх звернувся магістр Юрій Шимко. Від другого до сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Торонто відбувся шостий Конгрес вільних українців під гаслом «шістдесятиліття Голодомору в Україні». Відкрив конгрес магістр Юрій Шимко, президент Ес Ка У. Головними гостями на сесіях конгресу були пан Левко Лук'яненко, посол України до Канади з дружиною, пан Іван Драч, голова Української всесвітньо координаційної ради, Мирослав Чех, посол до польського сейму від українського населення Польщі, прем'єр-міністр Канади Брайан Малруні з дружиною пані Мілою, генерал Морозов, колишній міністр Збройних сил України, та Микола Жулинський, віце-прем'єр-міністр України, а також відомі співаки з України Тарас Петриненко та Тетяна Горобець. Діти українських шкіл міста Торонто під керівництвом панни Ірини Дрогобицької підготували концертну частину програми спільно з Тарасом Петриненком та Тетяною Горобець. Концерт глибоко зворушив усіх присутніх. Виступила в той день і українська капела бандуристів з Детройту. Саме у той час, оскільки Україна вже здобула незалежність, назву Ес Ка Ве У було змінено на Ес Ка У – Світовий конгрес українців. У той час було обрано нову екзекутиву Ес Ка У – пана доктора Дмитра Цепівника президентом, Пана Василя Веригу та пана Олега Романишина першими заступниками, пані Оксану Соколик від СФУЖО другим заступником, пана Ярослава Соколика генеральним секретарем Ес Ке У та пана Василя Самця фінансовим секретарем. Сьомий конгрес Ес Ке У тривав від другого до сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Торонто. Відбувся він під гаслом «Сильна діаспора, сильна держава». Під час конгресу присутні оглянули унікальну виставку про досягнення українців у світі, яку підготував пан Андрій Григорович. На світлинах історія українців Канади, Франції, Польщі і Литви, Німеччини, Австрії, Росії. Конгрес відкрив колишній президент доктор Дмитро Ціпівник та привітав почесних гостей пані Славу Стецько, владику Гузара та митрополита Федака, пана Івана Драча, пана Кириченка, генерального консула України в Торонто. Пленарні сесії вели господарі пан Володимир Шевчук та пан Тарас Підзамецький. Головним доповідачем на двох сесіях був колишній прем'єр Саскачевану достойний Рой Романов. Медаллю Святого Володимира Ес Ке У нагородив пана Петра Яцика за його значний вклад в утвердження української мови в Україні, за видання праці Грушевського та за підтримку українських кафедр в університетах Альберти і Онтаріо. Під час конгресу відбулися засідання рад і комісій наукової. Учасники круглого столу Аскольд Лозинський, Стефан Романів, пан Мазур, Євген Чолій, професор Винар. Звітує про працю Світової ради суспільної служби пані Оля Даниляк. Члени круглого столу Світової ради суспільної служби пані Марія Голод, пані Маріанна Барщик, пані Дербиш та пані Оля Заверуха. Про роботу спортивної комісії звітував пан Всеволод Соколик. Від комісії людських прав звітувала пані Христя Ісаїв. За працю Світової координаційної виховно-освітньої ради звітувала голова пані Іроїда Винницька. На завершення конгресу було обрано нового президента Ес Ке У пана Аскольда Лозинського. дві тисячі третій рік. Восьмий світовий конгрес українців. Вперше в історії Ес Ке У конгрес відбувся у столиці України, місті Києві, у будинку вчителя, колишньому будинку Центральної Ради. Делегати зібралися з усіх країн світу.
Восьмий конгрес відкрила перший заступник президента С К У пані Марія Шкамбара. До почесної президії було обрано його святість високопреосвященного єпископа Філарета Української православної церкви Київського патріархату, від уряду України пана Москаля, пана Михайла Гориня, голову Української всесвітньої координаційної ради, пана Віктора Ющенка, пані Оксану Соколик, почесну голову Світової федерації українських жіночих організацій, пана Віктора Педенка, генерального секретаря С К У, пана Миколу Плав'юка, колишнього президента С К У. Конгрес відкрив його святість високопреосвященний єпископ Філарет. З чудовими піснями виступив на конгресі знаменитий квартет «Явір». Конгрес привітали шановні гості пан Михайло Горинь та Дмитро Павличко, від Української греко-католицької церкви його блаженство високопреосвященний єпископ Любомир Гузар, пані Оксана Соколик, почесна голова СФУЖО, пан Євген Чолій, голова Конгресу українців Канади, пан Юрій Шухевич, колишній в'язень концтаборів, пані Ірина Сеник та пані Надія Світлична, довголітні в'язні сибірських концтаборів, пан Мирон Кертичак з Польщі, на жаль, уже нині покійний, пані Коник з Естонії, пан Петелицький з Канади. Загалом конгрес відбувся в дуже приємній товариській атмосфері, та врешті і самому президентові довелося звітувати про виконану конгресом працю. Під час восьмого конгресу відбулися прес-конференція, сесії рад і комісій при С К У, засідання наукової ради, голова професор Винар, комісії молоді, Світової координаційної виховно-освітньої ради, голова Надія Луців, комісії з прав людини, голова професор Юрій Даревич, комісії суспільної служби, голова пані Оля Даниляк, комісії кредитових спілок, голова пан Ярослав Скрипник. На площі біля Святої Софії зібралися гості, делегати та кияни, щоб гідно вшанувати пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Під проводом духовенства Української православної та католицької церков похід направився до Михайлівського собору, щоб відправити скорботну панахиду та зложити пам'ятні вінки квітів до підніжжя монументу Голодомору. У цей день падав дощ, а похмуре небо ніби плакало за десятьма мільйонами невинно убієнних українців.
У Київській міській раді відбулося урочисте закриття Конгресу. Присутніх привітав мер міста Києва пан Олександр Омельченко та нагородив директорів Ес Ке У грамотами за сумлінну працю. У дві тисячі п'ятому році відбулися річні наради Ес Ке У у Харкові в будинку міської філармонії. Українська делегація на чолі з екзекутивним директором Ес Ке У пані Лесею Шубеляк поставили умову адміністрації філармонії та примусили замінити серп і молот українським тризубом. Під час сесії делегати зложили вінки квітів біля пам'ятника Шевченкові та біля монумента Кобзареві, а також відкрили і посвятили пам'ятну дошку у будинку, де було ув'язнено кардинала Йосифа Сліпого. Річні наради у Харкові відбулися успішно в діловій та творчій атмосфері в присутності величезної кількості делегатів з усього світу. Пан Петро Ющенко від міської адміністрації Харкова привітав присутніх. Щорічно президент України Віктор Ющенко разом з дружиною пані Катериною запрошують делегатів Ес Ке У на урочисте відзначення Свята Незалежності України. При заснуванні до складу Світового конгресу українців входило лише сімнадцять країн світу. На сьогоднішній день Ес Ка У об'єднує українців з понад тридцяти держав. Тож пам'ятаймо, де живуть українці, там живе Україна. Підсумовуючи досягнуте за сорок років, побажаймо Світовому конгресові українців, усім його членам натхнення, успіхів та нових здобутків на користь матері України та всього українського народу. Многая літа, вельмишановні пані й панове!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.